Ціна_золота. Фантастичне оповідання Ігоря Росоховатського надруковано у 1979 році. Ми навантажили каное камінням, щоб човен осів і менш стирчав над водою, завели у маленьку бухту під кручу і старанно замаскували. Вілен весь час був насторожений, дослухався до плюскоту річки, а втім, небезпека могла прийти зовсім не звідти, і це найпевніше. Вона підстерігала нас буквально на кожному кроці. Ми вривалися в таємницю золотих ідолів, у таємницю жерців Туані, ми порушували заборону бога Ітамни, а це, за переказом, не могло обійтися безкарно. Уже не раз Вілен запитливо позирав на мене, а я докладав зусиль, щоб видаватися несхибним, певним у своїх намірах. Хоч би як там було, а я перевірю свою гіпотезу. Звичайно, Вілен не повинен страждати через мене, але ж я не кликав його сюди. Я ладен був іти сам. Та він пристав до мене і довелося просити для нього дозволу в головного лікаря. Іван Олександрович знизав плечима. Гаразд, самого вас я не відпустив би, а коли Вілен, то й Вілен. Перші 3 дні мій помічник стійко зносив спеку й укуси москітів, терпляче згрібав із себе легіони кліщів. На четвертий, коли у мене стався приступ лихоманки, почав бурчати. Врешті-решт, ми знайдемо ще одне плем'я золотопоклонників, ну й що з того? Мільйони людей поклоняються цьому всесвітньому еквіваленту, але форми поклоніння різні, заперечував я. Та суть одна, стояв на своєму він. Одні вбачають у ньому символ влади, інші... Наші суперечки завжди закінчувалися однаково. Я знав, що з Віленом сперечатися марна річ, і замовкав, роблячи своє діло. Однак треба віддати належне, товариш він хороший, вірний. Коли мене тіпала лихоманка, він доглядав краще за найсердечнішу медсестру, та й у джунглі пішов заради мене, щоб я сам не наражався на небезпеку. Ми вже добре заховали каное, і щоб можна було потім знайти його, нам довелося зробити на тому місці чимало зарубок та всяких позначок. Десь надокучливо й пронизливо кричав птах, чи то когось кликав, чи намагався прогнати. Він заважав нам прислухатися до шерехів у джунглях. Ми рушили в дорогу, супроводжувані криками птахів. Біля річки то були страуси карібу, далі зелені папужки інтиси. Туркотіли дикі голуби, сварилися між собою за місце для гнізда аларі.
Хоча першим і йшов Вілен, прокладаючи шлях за допомогою мачете, я все-таки швидко стомився. І коли той забирав у мене то скриньки з галетами, то рушницю, то запас патронів, я не заперечував. Через кожні годину-півтори ми зупинялися на короткі привали. Більшого дозволити я не міг, бо ми повинні були ще завидна дістатися Синього озера. На його берегах і жило плем'я Туані. Про нього розповідали всяке, але у всіх легендах була одна спільна деталь. Кожні 10 днів плем'я дарує Синьому озеру золотих ідолів. Озеро ж натомість дарує туані безстрашних воїнів і мудрих жерців, яким не страшні жодні хвороби. Золоті жертви озеру – не дивина. Подібних випадків історія знає багато. Але де у цих місцях таке багате родовище золота, що його вистачало на виготовлення отієї безлічі ідолів? І що найдивніше, деякі мисливці клялися, що на власні очі бачили, як після кинутого в озеро золотого ідола з води щоразу випливав воїн. Таким чином, плем'я Туані могло у хвилини небезпеки викликати з озера стільки воїнів, що проти них не встояла б жодна армія. Звичайно, мої колеги, та я й сам не вірили в байки отих численних свідків, які бачили обряд на власні очі. Але був один факт, на який доводилося вважати. Тоді як усі інші племена цього болотистого району вимирали від туберкульозу, прокази та хвороб шкіри, туані майже не знали недуг. Більш того, навіть епідемія холери, боротися з якою на прохання уряду цієї країни і прибув наш госпіталь, зовсім не торкнулася їх. Ані скілечки не боячись холери, вони з'являлися на базарах міста, високі і стрункі, дужі, ніби витисані з червоного дерева, і завжди із золотими амулетами на грудях. Туані були привітні, дружелюбні, проте жоден із них ніколи й слова не проронив про таємничий обряд. На розпитування відповідали: «Ми не маємо таємниць, просто ви по-своєму цінуєте золото, а ми по-своєму». До речі, саме слово «туані» означало відроджені золотом. Жовтий метал, названий за іронією долі благородним, який убивав і розбещував людей у світі наживи й колоніального рабства, цих чомусь відроджував. Кілька разів ми звірялися за картою й компасом і гадали, що йдемо у потрібному напрямку, але годинник показував інше. Якщо ми не збилися з дороги, то вже повинне було з'явитися озеро. Але його не було. Смеркалося дуже швидко. Ми з великими труднощами знайшли галявину й вибрали місце для багаття. Десь поблизу чувся сміх гієни. Ми могли покластися тільки на вогонь і зброю.
Полум'я вогнища оберігало наших предків, і коли я дивився на вогонь, мені ввижалися прадавні сутички із печерними левами й ведмедями, мамонтами, бізонами. Вілен назвав би це пустопорожнім маренням. Я заздрісно подивився на нього. Він, як тільки приліг, так одразу ж і заснув, безтурботно, міцно. А коли закінчиться моя вахта, я так швидко не засну. І прокинувся він швидко, ледве я торкнувся його плеча. Кілька разів солодко потягнувся, мов дитина, потім сів, узяв рушницю, переломив, переконуючись, що патрони на місці, і я зрозумів, що він готовий прийняти вахту. Заснув я таки не одразу. Мені все вчувалося загрозливе виття хижаків, підозріливий тріск гілок. Я раз по раз поглядав на Вілена, аби переконатися, що він добре справляє обов'язки вартового. Розбудив мене Вілен на світанку. Вогнище горіло яскраво й рівно. Я зиркнув на годинник і зрозумів, що ми запізнювалися. Навряд чи вже встигнемо на визначений час. Нам довелося почекати ще 1,5 години. Я використав цей час, щоб зорієнтуватися на карті й точніше визначити курс. Наша галявина була на карті, й це полегшувало завдання. Ми пройшли ще з годину, коли джунглі почали рідшати. Для ока це було непомітно, але ми не так відчували втому та й дихалося легше. Досвідчені мисливці саме за цими прикметами довідуються у задушливих вологих джунглях, коли кінчаються зарості. Мені вчулося мукання корів. Мабуть, десь недалеко паслася череда. Якщо слух мене не підвів, то синє озеро близько. Я подав Віленові знак зупинитися і зупинився сам, прислухаючись. Визначивши, звідки долинає мукання, ми покрадьки подалися туди. Мені кортіло підійти якомога ближче й визначити, хто охороняє череду. Може, нам поталанить і серед охоронців буде Агіре? Собак чогось не чути, це вселяло надію, що до череди можна буде підійти досить близько. Ми пробиралися обережно, розсовуючи кущі, стежили, щоб ненароком не наступити на суху гілку й та не тріснула. Але виявилося, що хтось крався ще тихіше. Я навіть не помітив, що зелені папужки, які переслідували нас, несподівано десь зникли. Почувся мелодійний дзвін, легенький шерхіт. На стежку з кущів вистрибнула пума. Вона вляглася майже миролюбно, загородивши нам дорогу. Вілен рвонув рушницю. Пума ледь чутно загарчала й заходилася сердито молотити хвостом по траві.
Приберіть рушницю, Вілене, не рухайтесь, наказав я. Звір може кинутися на нас, спробував він і тут сперечатися, але рушницю все-таки опустив. Чи то він вчасно згадав, що постріл може привернути увагу туані, чи то його, як і мене, вразила поведінка велетенської кішки. Як тільки Вілен прибрав рушницю, пума заспокоїлася. Вираз на її красивій морді став майже приязним. Здавалося, вона ось-ось замурчить. Вілене, гляньте на її шию. Бачу, спантеличено прошепотів він. На шиї в пуми був золотий ланцюг з блискучими підвісками. Невже золото? Отже, це ручна пума й належить вона туані, подумав я. Ось чому ми не чули валування собак. Череду, очевидно, замість собак охороняє пума. Колись я читав щось таке в оповіданнях, але вважав те письменницькими вигадками. І ось, маєш. Але чи справді воно так? Я ступив крок до звіра. Пума підвела голову й загарчала. Я відійшов назад. Пума заспокоїлася. Вона охороняє череду і не хоче, щоб ми підходили, сказав я. Доведеться обійти. А коли скрізь такі охоронці? Побачимо. Я йшов, позираючи на пуму. Вона лежала і проводжала нас своїми зеленими очима. Уявляю, яких капостей можна чекати від цих туані, сказав Вілен, подаючи мені рушницю. А ви вважали їх доброзичливцями. Вважаю, підправив я його. Доброзичливі багачі, яких замість собак охороняють пуми із золотими ланцюгами. Щось не дуже віриться у їхню доброту. Я не сперечався з ним. Ми пройшли зовсім небагато, і попереду крізь рідколісся заблищало озеро. Ховаючись за деревами, ми підійшли до самого берега. Озеро було підковоподібне й досить велике. У найвужчому місці ширина його сягала не менше півкілометра. В нього впадала річечка. Вода в озері була навдивовижу синя. На протилежному березі ми побачили чепурні будиночки, схожі на котеджі міст супутників, тільки вкладені вони не з цегли, а з гранітних плит. Будинки вигнулися напівдугою довкола майдану. Неподалік виднілася дерев'яна пристань, біля якої снувало кілька човнів. Від селища до нас долинали звуки дудок, протяжний спів. Потім з'явилася процесія. На чолі її виступало кілька жерців у яскравому вбранні із пташиного пір'я. За ними йшли воїни з ношами. Що на тих ношах, роздивитися було важко.
Там золоті_ідоли, висловив я здогад. Зараз їх кидатимуть у воду. А замість них, ага, з озера вийдуть воїни, з неприхованою іронією відгукнувся Вілен. Може, й так, цілком серйозно відповів я. Ще б пак, за вашою теорією все можливе. Ми, певно, ще сперечалися б, та в цей час процесія вийшла до пристані. Тепер уже було добре видно, що на ношах золоті_ідоли. Обережно воїни опустили ноші в човни. Я налічив 18 ідолів, по два в кожному човні. Веслярі взялися за весла. Човни попливли до середини озера й тут зупинилися. Припинився й спів. Один із жерців подав знак, і воїни скинули ідолів у воду. «Дивіться!» – вигукнув Вілен. Над водою з'явилася одна голова, потім друга, третя. Рівно стільки ж, як ідолів, 18 юнаків випірнуло з води й попливло до човнів. Уперше я бачив Вілена таким розгубленим і наляканим. Його погляд бігав, ніби прагнув уникнути видива, що суперечило здоровому глузду. «Та заспокойтеся», – сказав я, – «ми спробуємо знайти всьому цьому пояснення». Але стан мого помічника погіршувався. Він приставив рушницю до дерева, руки його тремтіли. Вони вийшли з озера, статуї перетворилися на людей, бубонів Вілен. Його чоло вкрилося краплями поту. Ну що ви, статуї не перетворюються на людей. Не поспішайте, ми ще дізнаємося про справжню суть цього дива. Але він не слухав мене. Джунглі з душними випарами, пума з золотим ланцюгом, напружена нічна вахта, очікування небезпеки і, найголовніше, видовище вкрай збудили його уяву. Це було схоже, ніби земля розверзлася під ним, а схопитися не було за що. Я ж не міг йому допомогти, бо поки що не знав, як пояснити побачене. Напружено дивився на озеро і намагався бодай за щось зачепитися, знайти логічну ланку, яка допомогла б розкрити істину. «Дивіться, Вілене!» – майже закричав я. «Он в отого новонародженого у волосі блищить золото. Дивіться ж!» Він глянув широко розплющеними очима, але вони не ставали осмисленішими. Вілен мимрив. Статуї перетворилися на людей. Так, перетворилися, але як? Хіба ви не бачите, що в їхньому волосі золото? Не розумієте, що це означає? Вілен не розумів. Заперечливо крутив головою й дивився удалину невидющими очима. Раптом схопив рушницю й вискочив з-за кущів. Я кинувся за ним, схопив за плечі, потягнув назад.
Він не чинив опору, але нас, очевидно, запримітили. Один із човнів повернув у наш бік. Вілен злякано дивився на нього. У човні було двоє. Один сидів на веслах, другий стояв і вдивлявся з-під долоні вперед. Він був високий, стрункий, а його голову вінчав гребінь з пір'я фламінго. Сумніву не було. Це Агіре. Я покликав його, і він одразу ж помахав рукою у відповідь. Човен причалив до берега. Агіре радий побачити свого друга й друга свого друга, з гідністю промовив Туані, торкаючися грудей рукою. Я чекав на вас учора й уже подумав, що ви не прийдете. Як ваше здоров'я? Агіре вдавав, що не помічав стану мого супутника. Ми обмінялися вітаннями згідно з етикетом. Як поживає доктор Іван Олександрович? Агіре добре знав, що Іван Олександрович не просто доктор, а головний доктор, проте ніколи не називав його так при інших лікарях, щоб не принизити їх. Іван Олександрович почуває себе добре, а твої рубці не болять? Агіре замість відповіді розстебнув плаща. Тільки добре придивившись, я побачив бліді, майже невидимі рубці. Ця велична струнка людина ані трохи не схожа на того бідолаху, якого ми підібрали в джунглях, понівеченого в сутичці з тигром-людоїдом. У нього тоді були потрощені ребра, ключиця. Його вилікували в нашому госпіталі, але на тілі лишилися великі рубці. Та зараз їх не було. «Тебе після госпіталю лікували жерці?» – спитав я. Агіре зам'явся. Він побоювався, що ствердну відповідь я можу сприйняти як образу, але брехати не міг. Жерці завершили те, що почав ти. Агіре пам'ятає, хто його врятував. Я змушений був визнати, що він уміє бути чемним. Дружелюбна поведінка й слова Туані подіяли на Вілена цілюще. Він потроху приходив до тями. М'язи його розслабилися, обличчя набувало спокійного виразу. Агіре величним жестом запросив нас до човна. Я не без остраху ступив у вутле суденце, але воно виявилося досить стійким. «Ми прибудемо на закінчення свята?» – спитав я. Агіре одразу ж зрозумів прихований зміст запитання. «Не турбуйся, зараз інші жерці готують нових золотих людей. Ти все побачиш, друже». Я дуже зрадів і за себе, і за Вілена. Отже, в мене буде змога спостерігати, як виготовляють золотих ідолів, перевірити свій здогад, а Вілен... Мабуть, те, що ми побачимо, для нього буде ще кориснішим, ніж для мене.
Ледве наш човен причалив до пристані, як до нього підбігло кілька підлітків. Вони допомогли нам вийти. Наша поява ні в кого не викликала особливої цікавості. Очевидно, Агіре попередив про своїх гостей, на яких він чекав. Агіре щось спитав у літнього жерця, який був тут, на пристані, і звернувся до нас. Ходімо скоріше, поки приготування не закінчено. Ми підійшли до будинку, складеного з гранітних плит. З вікон долинав розмірений шум, ніби там, за стінами, крутилися жорна. Виявилося, що це справді було так. Жорна перемелювали золото, розтирали золотий пісок і невеличкі самородки на порошок. Варто мені було побачити це, і я переконався в правильності своїх здогадів. На відполірованій кам'яній плиті лежав молодий воїн, а біля нього клопоталися четверо жерців. Один натирав його тіло мастилом, а троє інших з тростин обдували воїна золотим пилом. Юнак поступово перетворювався на золотого ідола. Я зиркнув на Вілена. Його лице пашіло багряним рум'янцем. Особливо ретельно жерці змащували і наносили шар золотого пилу на ті місця, де у юнака траплявся рубець. «Так вони виводили й твої шрами?» – тихо спитав я Агіре. Він кивнув у відповідь. Я подумав, що треба буде взнати склад мастила, яким натирали тіло воїна. Очевидно, воно в суміші з золотим пилом виявляє сильнішу дію, ніж сполуки золота, які застосовуються у сучасній медицині. Тим часом жерці подали воїнові у великій чаші напій золотистого кольору. Я майже не сумнівався, який там домішок. В озері він залишить свою золоту шкіру й народиться заново, здоровий, як немовля. Він почне жити вдруге, потім утретє, вчетверте. Агіре, рахуючи, загинав пальці. Золото рятує нас від хвороб, як рятувало наших предків. Воїн звівся зі свого ложа, спираючися на лікті. Обличчя його жовтаво заблищало, і я мимохідь подумав про благородний і проклятий, рятівний і згубний метал, про всесвітній еквівалент, який має тисячі різновидів і тисячі цін. Ціна зростала, коли золоту монету брав до рук раб, останню монету для викупу. Ціна падала, коли монету недбало кидав на зелений столик картяр. Золото бідняків і золото багатіїв, золото для свободи і золото для розбою, золото для того, щоб нагодувати голодних дітей, і золото для закріпачення тих, хто його не мав.
Проте у золота залишалася ще одна ціна, про яку забували тирани, багатії, загарбники, але пам'ятали лікарі й мудреці. Одні купували за золото дорогі ліки, виписували з далеких країн тямущих лікарів, інші вживали саме золото як ліки. В цій парадоксальності розкривалася різниця між людьми, тими, хто прагнув до влади й могутності, й диваками, які вперто збирали крупинки знань. Почувся дріб барабанів. Жерці допомогли золотому ідолові всістися на ноші. Агіре подав мені чашу із залишками напою. Напій був гіркуватий, нагадував смаком препарати з кризогланом, які ми іноді використовували для лікування туберкульозу. Я попросив дозволу відлити трохи напою у флягу. Можна дізнатися, як його готують? Один із жерців, який, певно, почув моє запитання, різко обернувся. Я подумав, що він розсердився, але жрець тільки всміхнувся. Білій людині золото потрібне зовсім на інше. Це він нагадував мені, що кожна річ, крім звичайної ціни, яку ми даємо їй, має ще одну приховану і, може, найголовнішу ціну. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.